Харків знову атаковано. Цього разу у п'ятницю під ударом був індустріальний район. Керовані авіаційні бомби, ціла серія ударів. Внаслідок прильотів пошкоджено складські приміщення цивільних підприємств та транспортні засоби. Вибуховою хвилею вибито вікна багатоповерхівок, що знаходяться поруч. Не обійшлося і без постраждалих, які під час ударів знаходились на місці обстрілу.
Сьогодні в одинадцятій годині ранку ворогом було застосовано п'ять кабів по місту Харкову. Всі вони влучили в індустріальний район міста. Один з них влучив на територію автотранспортного підприємства, яке займається перевезенням продуктів харчування. В цей час в цеху технічного обслуговування знаходилися люди і працівники, тому станом на цю хвилину маємо постраждалих. Один з них знаходиться в вкрай важкому стані. Зараз за його життя борються лікарі. Щодо інших місць влучань, чотири каби в нас влучили в цивільне підприємство, там у нас, на щастя, без наслідків. Але в нас є два пошкоджених багатоквартирних житлових будинки, там в нас пошкоджені вікна вибуховою хвилею. Росія продовжує і продовжувала, і до цього робила терор мирного населення. Ми ж бачимо, що немає жодних військових цілей. Машини, які, вибачте, розвозять продукти харчування по супермаркетам, по нашим магазинам, в яких скупляються харків'яни. Це терор мирного населення, який Росія робила і робить. На жаль. За попередньою інформацією, М П Б Д тридцять, аналог двісті п'ятдесятого ФАБу, яким завжди, в принципі, Росія по Харкову завдавала удар. Нічого для нас нового, це не ті дальнобойні каби, які там ми спостерігали декілька днів тому по сусідній області. Ні, це звичайні каби, які, на жаль, бачимо, що ворог застосовує в будь-яку пору доби, в будь-який час. Тому так от.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Андрій Сириця та Олексій Муравйов. Харків. Новини.